До, до в неї була там три тисячі десь триста гривень пенсія, і після перерахунку в неї вже там десь на тисячу гривень збільшилась, десь чотири триста.
Михайло Васильовичу, добрий день. Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права».
Доброго дня.
Ми допомагали вашій мамі з перерахунком пенсії і прошу вас детальніше розповісти, з якою проблемою ви зіштовхнулися.
Е, да, дивіться, проблема була наступною. Моя мама все життя пропрацювала в школі вчителькою і по вислузі років вийшла на пенсію. Їй там нарахували якусь там чуть ли не мінімальну пенсію, і вона там якийсь період не працювала в школі. Потім вона повернулася е, працювати в школу і там останніх і працювала там три роки до вже пенсії, нарахування пенсії по віку. Коли їй виповнило шістдесят років, вона знову звернулася до пенсійного фонду, щоб їй оформили пенсію. Е, вони е, знову ж начислили пенсію майже, майже мінімальну, там три, три з копійками тисяч гривень, і вона почала оббивати пороги пенсійного фонду, чому так мала, така мала пенсія, чому не було враховано її е, стаж за останні там три роки і її заробітна плата. Ну, в нашій країні чиновники, знаєте, трактують закон по-своєму, як, як їм це вигідно, тому було прийнято рішення відстоювати свої права в суді. В результаті ми звернулися до е, вашої компанії з метою відстояти свої права, що було е, і реалізовано найкращим чином.
Да, хочу уточнити такий момент. Значить, виявилося, що е, у пенсії вашої матері був вказаний е, неправильний показник середньої заробітної плати, був вказаний за той рік, коли вона вперше виходила на пенсію е, за вислугою.
Так, так, так.
А, і скажіть, будь ласка, ви чи пам'ятаєте, за якими показниками було пораховано, а за якими мало би бути пораховано, щоб, ну, ми розуміли, яка різниця була в цих?
Так, да. Ні, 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 цифр я вже не пам'ятаю, на жаль.
Не пам'ятаєте? Ну, загалом е, було пораховано за новими показниками середньої заробітної плати відносно до цього року, коли ваша мама виходила на пенсію.
Так, так.
А вона виходила в цьому році, так, наскільки я?
Ні, вона виходила, вона вийшла на пенсію в вересні двадцять другого року.
Е, пояснюю, якщо людина виходить на пенсію за віком в дві тисячі двадцять другому році, показник середньої заробітної плати повинен розрахуватись за попередні три роки до виходу на пенсію, тобто за дві тисячі двадцять перший, двадцятий і дев'ятнадцятий рік. Три роки, які передують виходу на пенсію. Ми в результаті перерахували цей показник і давайте, щоб було показово, скажіть, як змінилась пенсія після перерахунку, яка була до і яка стала після.
До, до в неї була там три тисячі десь триста гривень пенсія, і після перерахунку в неї вже там десь на тисячу гривень збільшилась, десь чотири триста.
І
Плюс, плюс, плюс було здійснено перерахунок за період е, оце, з виходу її на, на пенсію, тобто з вересня двадцять другого року. І також ці кошти були виплачені.
тобто ще й борг за той час, коли неправильно платилась пенсія, вам повернули. Це за, за, за півроку цей борг вам ще виплатили.
Да. Да, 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 за сім місяців, да, там.
сім тисяч гривень, здається. Розкажіть, будь ласка, детальніше, чому в пенсійному фонді не вдалося досягти порозуміння, ось коли ваша мама Жанна Георгіївна ходила самостійно з'ясовувати ситуацію?
Ну, я, я там дуже не пам'ятаю цих їхніх трактовок, але вони казали, що вам уже раз пенсію нарахували, тоді і гуляй, гуляйте далі.
Угу.
Радуйтесь, що у вас є. Ну, я ж кажу, чиновники, вони трактують закони так, як їм це вигідно, тому, тому маємо те, що маємо.
З приводу судового процесу, ось скільки часу зайняв судовий процес і після позитивного рішення за скільки виплатили цю пенсію нову?
Дивіться, яка ситуація. Весь період це зайняв десь близько півроку. Це з усіма процедурами і, і вже з виплатою цих коштів.
Угу.
Тобто і суд-, і судові всі ці процеси, і вже виплата коштів.
<clears throat> Півроку і все, і пенсія нарахована так, як потрібно.
Да. І борги запла-, і заплачені борги за попередні період.
Тобто добровільно зрозуміло, що ніхто не збирався це все перераховувати, бо було достатньо часу.
Абсолютно, абсолютно не збиралися.
А скажіть, будь ласка, як ви про нашу компанію дізнались? Чому вирішили все-таки звернутися до адвоката за допомогою?
Ну, я, я не спеціаліст в пенсійних справах, ну, і взагалі в юриспруденції, тому, звичайно, потрібно такі справи довіряти професіоналам. Е, вашу організацію знайшов в інтернеті. Е, просто територіально було недалеко мені під'їхати, і ну, на, на, на обум під'їхав, проконсультувався і заключив договір на співпрацю.
А ви де саме знаходитесь? Бо в нас е, декілька ось офісів по Україні.
Місто Київ.
Так, ви до нас звернулись в наш київський офіс.
Ну,
А, скажіть, будь ласка, чому все-таки вирішили працювати з юридичною компанією, оскільки послуги з перерахунку платні і ви з нами до цього не були знайомі? Що вас переконало?
ну, знаєте, Даже не знаю, що переконало. Ну, нормальний офіс, нормальні люди, кваліфіковану е, консультацію надали, у- умови мене влаштували. Ну, тому прийняв таке рішення.
Хочу зазначити, що офіси мережі права є зараз в п'ятьох містах України, але загалом ми працюємо дистанційно по всій Україні. Це взагалі не проблема, дозволяє нам судовий процес так організувати роботу, зокрема по цивільним пенсіям. І скажіть, будь ласка, Михайло Васильовичу, що б ви хотіли побажати іншим цивільним пенсіонерам, які здогадуються, що їхня пенсія нарахована неправильно, але, можливо, бояться, не мають бажання йти в пенсійний фонд розбиратися?
Ну, дивіться, я від себе хочу сказати, що під лежачий камінь вода не тече, да, як то кажуть. Тому, якщо ви бачите, що порушуються ваші права, ви це чітко бачите, розумієте, зверніться до професіоналів, які можуть, можуть вирішити ваше питання. Е, Це не, це не важко, це займає небагато часу і, ну, і небагато і фінансових ресурсів це мені коштувало.